Я вітаю усіх тих, кому не байдужа доля нашого міста, усіх свідомих громадян України. Сьогодні у нашій студії громадського Поділля директор Департаменту гуманітарної політики міста Кам'янець-Подільський Олена Леонідівна Кузема. Вітаю вас, пані Олено. Сьогодні ми поговоримо про роботу Департаменту гуманітарної політики в місті Кам'янці-Подільському. І перше питання – це чим живе сьогодні департамент і які найближчі плани на літо?
Найближчий план на літо департаменту в цілому, так? Ну, департамент гуманітарної політики має в своєму підпорядкуванні такі напрямки роботи муніципалітету, як розвиток культури, туристична галузь, молодіжна політика і спортивна галузь. Тому, об'єднавши, сказати, що в департаменту гуманітарної політики такі плани важко, бо, як бачите, що всі ці складові досить різного спрямування, і кожна із цих напрямків має свої плани. Тому, я думаю, варто говорити про найближчі плани в галузі культури, або найближчі плани в галузі туризму, або в молодіжній політиці, або в спорті. Бо якщо сказати про департамент в цілому, то можна просто сказати про те, що ми, як і в минулі роки, маємо вже сплановані заходи, ми намагаємося, незважаючи на всі труднощі, які є сьогодні і в фінансуванні, і в нашому суспільстві, реалізовувати ці плани. Звичайно, зважаємо на обставини зовнішнього світу, намагаємося багато співпрацювати із місцевими осередками як підприємців, як громадських організацій, федерацій, клубів, тренерів, якщо це говоримо про спорт, для того, щоб їхні резерви використати для все ж таки розвитку нашої галузі.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про саме туристичну галузь, початок туристичного сезону в Кам'янці-Подільському, оскільки це є перлиною туристичної Поділля.
Угу. Так, дійсно, департамент має одну із складових – це туристичну галузь, і це, напевно, один із пріоритетів роботи департаменту гуманітарної політики, бо Кам'янець-Подільський асоціюється у нас із містом, яке має туристичну складову, і один із напрямків таких пріоритетних розвитку міста. І туризм, щороку ми вже мали вироблений цикл розвитку цієї галузі. Як завжди, ми опираємося на підприємців, опираємося на ті структури, які вже сформовані в місті для підтримки туристичної галузі, бо розуміємо туристичну галузь як, знову ж таки, дуже складний механізм. Якщо починають уособлювати туристичну галузь з розвитком лише фестивалів, то я на це маю дуже багато заперечливих аргументів, бо кажу, що фестивалі – це всього лише подієвий туризм.
Адже туристична галузь – це інфраструктура, це інформація, це сервіс, це якісні послуги, які ми можемо надавати туристам. Скажу так, що Департамент гуманітарної політики і відділ туризму, який є в складі департаменту, ми дійсно більше працюємо з суб'єктами туристичної галузі по розвитку подієвого туризму. Бо якщо інфраструктура, сервіс – це більше компетенція або ж департаменту економіки, або самих підприємців, які розвивають свою галузь, то ось подієвий туризм – це, власне, напрямок, який спонукає розвитку туристичної галузі і є додатковим ресурсом, який може покликати туриста у місто вже поза тим, що ми маємо. Тобто, вже враховуючи, що ми маємо багату історичну і архітектурну складову, що ми маємо багато туристичних об'єктів. А ось на додаток для туриста це вже подієвий туризм. І тому ми вже зараз маємо розроблений календар фестивальних заходів і останні 2 місяці активно готуємося до відкриття туристичного сезону.
А скільки фестивалів передбачається у 2014 році?
Ну, традиція зберігається. У нас і минулого року, і цього року буде 10 фестивалей. По суті, якщо вважати самі великі заходи фестивалями, і буде ще 3-4 таких мікрофестивалі, які ми можемо назвати фестивалями, але вони не дотягують до того об'єму, який би ми могли позиціонувати справді великим заходом.
Цьогоріч туристичний сезон дещо відтермінували і фестивальний сезон. З чим це зв'язано?
Угу. З багатьма причинами. З самого початку ми визначили відкриття туристичного сезону на 24-26 квітня. Але ви розумієте, мусимо враховувати різні думки, мусимо враховувати різні побажання, ну і враховувати ситуацію, яка є у нас в країні. Якщо на початку ми не готувалися так активно до відкриття туристичного сезону, бо якось всі переживали і були в тому ж самому інформаційному просторі, що, я думаю, кожен українець, і 40 днів пам'яті Небесної Сотні для нас був такий час, коли ми не могли, ну якось не мали морального права ініційовувати такі масові навіть репетиції по підготовці до туристичного сезону. А як завжди, туристичний сезон – це свято, яке має привабити, так? Потім ми також зважали на думки священиків релігійних громад, оскільки цього року і католицька, і православна Пасха збігається у часі, і ми святкуємо його Це свято велике 20 квітня, тому до Пасхи під час посту ми не хотіли також робити цього свята. Все-таки Західна Україна, ми хочемо говорити про те, що ми в першу чергу підтримуємо традиції своїх предків і є такими справжніми духовними громадянами. Потім ще тиждень – це Страсна неділя, тобто зв'язано все було з такими ще і релігійними факторами. І вже зрештою, таким аргументом, який переконав усіх, чому саме робити треба на травневі дні відкриття туристичного сезону, це наші спостереження минулих років, які показують, що на травневі дні в Кам'янці-Подільському є дуже багато гостей-туристів. Вони приїжджають в Кам'янець-Подільський, і чому тоді не скористатися нагодою вже їхнього візиту у місто, щоб заповнити цей інформаційний простір яскравими подіями офіційного відкриття туристичного сезону. І ще один аргумент. Травневі дні були зайняті в нас для туристів, які приїжджали, поселялися в Кам'янці, заходом, який проходив у Хотинській фортеці, як ви знаєте. Вони на травневі дні робили або середньовічний Хотин, або раніше ще також свій фестиваль середньовічний. Цього року, на жаль, відмінився і цей фестиваль. Тобто, якщо би ми не заповнили 1-3 травня заходами, то це позначало, що турист приїде і побачить таке неживе місто. Місто, в якому так, є архітектура, є пам'ятки, але немає подій.
Ви згадали про ті події, які відбуваються в державі останнім часом. Чи не мали ви на меті в якихось планах зробити чи то приурочити якийсь певний фестиваль або захід, наприклад, пам'яті жертв Небесній Сотні чи жертвам Євромайдану?
Угу. Ви розумієте, ми над цим міркували. Але поміркуйте самі, фестиваль пам'яті жертв Небесної Сотні.
Ну, якщо не фестиваль, а, наприклад, якийсь концерт з якимось ліричною музикою, щось на кшталт.
Не фестиваль? Так. Ми зрозуміло, що такі заходи ми планували, ми зараз працювали із гуртами, які виступали ініціаторами створення благодійних концертів, проведення благодійних концертів для збору коштів. Але ми намагаємося дещо по-іншому зараз позиціонувати туризм. Ви розумієте, все-таки, якщо ми говоримо про розвиток подієвого туризму, то маємо створити подію, яка дасть враження тому, хто приїде на цю подію. Враження від Майдану, від подій, які відбувалися взимку в Києві, в нашій Україні, вони, я думаю, що до цього часу живі у кожного. І дублювати, повторювати, казати щось, от ми тут робимо бо ми інсценізуємо, ми вважаємо, що це буде недоречно. Але ви праві, задавши нам це питання, бо, відкриваючи туристичний сезон, ми червоною ниткою по всіх заходах туристичного сезону проводимо лінію. Лінію про мир, лінію про злагоду і лінію про єднання. Ми кажемо, як девіз нашого відкриття туристичного сезону в цьому році, в одному місті цілий світ. Бо ми кажемо, що Кам'янець – це чи не єдине місто в Україні, де з історією передалося вміння жити толерантно, де переплелися різні історичні епохи, де переплелася різна культура, де переплелися різні релігії, і вони співіснують мирно і злагоджено. І ми під час відкриття туристичного сезону будемо про це постійно наголошувати і підкреслювати своїми заходами. І навіть один із заходів, який ми робимо ключовим, це фестиваль кави. Він дебютує цього року на відкриття туристичного сезону. І знову ж таки ідея, ви знаєте яка? Ми кажемо, за філіжанкою кави можна поміркувати, за філіжанкою кави можна помиритися, за філіжанкою кави можна дійти до компромісу, а отже, до того, що нас об'єднає.
Можливо, відкрийте ще певні карти, що нас очікує у новому туристичному сезоні.
Я з радістю, бо маю можливість, маю дякувати вам за таку можливість спілкуватися і виконуватиму зараз, по суті, власне, свою місію, таку донести інформацію до якомога більшої кількості людей і розповісти про те, що очікує туристів, що очікує кам'янчан у нашому місті. Якщо говорити про сам захід відкриття туристичного сезону, то вам скажу, що, от, наприклад, на фестиваль кави ми плануємо зробити такий нетиповий захід. Ми хочемо приурочити це 333-літтю історії кавоваріння в місті і зварити найбільшу в Україні турку кави місткістю 333 літри. І цю каву розпити разом з всією громадою і з туристами. Це буде один рекорд України, який ми маємо встановити, плануємо його зробити. І ще один, знову ж таки, рекорд України, але з тією ж самою тематикою єднання, миру і злагоди. Дитячі малюнки будуть з'єднувати два мости: міст Новопланівський і старий міст, Турецький міст. І от на протяжністю 1300 метрів буде створена стріт-арт-галерея з 4000 дитячо-юнацьких малюнків. Ці малюнки також, це малюнки про мирне життя, малюнки про дружбу, і вони об'єднають вулиці Старого міста. Це буде ще один рекорд, найдовша в Україні дитячо-юнацька стріт-арт-галерея. Також ми плануємо заходи, які підкреслять традиції кам'янчан варити каву, традиції кам'янчан Гарно зустрічати своїх гостей і бути щедрими і щирими. Ми плануємо варити кашу, варити куліш, варити узвар. Ми плануємо там пригощати усіх гостей і кам'янчан величезним 100-кілограмовим тортом. Ми хочемо розважити всіх фаєр-шоу, вуличними театрами. Ми хочемо запросити на майстер-клас східних танців. Ми також плануємо великий фестиваль силового мистецтва на території фортеці і, підтримуючи ідею в одному місті цілий світ, на території старої фортеці буде презентовано виставка, яка буде працювати вже в музеї постійно. Це виставка «Парк в мініатюрі», де будуть на північному дворику Старого замку запрезентовані копії в масштабі 1 до 250 скульптур тих фортець і замків, які існують в усій Україні. Тобто, будучи в Кам'янці-Подільському, можна буде сфотографуватися на фоні, наприклад, Ізмаїльської фортеці.
Будемо сподіватися, що політична ситуація сприятиме таким планам. Не так давно в Україні змінилася влада. Чи ви відчули ви якісь організаційні зміни у здійсненні своїх повноважень? Можливо, стало легше, можливо, якісь навпаки проблеми з'явилися інші?
Ну, ви знаєте, напевно, організаційні зміни ми ще не відчули, це не так швидко відбувається. В будь-якому випадку це досить складний механізм, і його треба певний час для того, щоб його якось змінити. Ми зараз всі уважно стежимо за прийняттям, спочатку стежили за обговоренням, а зараз за прийняттям закону про реформу місцевого самоврядування. Саме оцей законопроект і принесе в собі зміни для органів місцевого самоврядування. Поки що ми його, зрозуміло, що не відчули. Якщо говорити про відчуття змін неорганізаційного характеру, то знову ж таки, мені здається, що це буде навіть десь і зайва риторика сказати про те, що ми всі хоч і зараз переживаємо досить важке фінансове становище, досить важку скруту, але зараз якась з'явилася надія на те, що якщо ми навіть потерпимо і переживемо цю скруту певний час, то далі має бути краще. І ви знаєте, що все-таки є зараз розуміння в тих, хто здійснює керівництво, от в керівників навчальних закладів, з якими я працюю, що навіть ті фінансові негаразди, які ми зараз переживаємо, їх якось легше переживати, коли є надія, що цьому має прийти край, і що все-таки ми переживаємо це не тому, що зараз хтось шкодить державі, а тому, що ми поступово робимо кроки для виходу із кризи.
Яка сума закладена у міському бюджеті 2014 року на виконання повноважень саме Департаменту гуманітарної політики?
Угу.
Бюджет департаменту гуманітарної політики обраховує 12 мільйонів. Це були потреби в нас на 12 мільйонів. Нам доведено бюджет дефіцитний, всього 10 мільйонів. І з цих 10 мільйонів закладено майже закладена заробітня плата і захищені статті, це енергоносії. Будь-які інші кошти на витрати по обслуговуванню, на придбання, на канцтовари ми зараз забрали. Вийшла нова постанова про економію бюджетних коштів і, на жаль, ми інших коштів не маємо. Залишилося ще в нас цільове призначення, це 25 тисяч на статтю популяризації туристичної галузі міста, 25 тисяч на рік, і залишилося 70 тисяч на розвиток спорту.
Тобто динаміка фінансування вашого департаменту зменшується, і це щороку?
Зменшилося.
Чи це тільки цього?
Ні, скажімо, минулого року ми також мали дефіцитний бюджет, і ми мусили виконувати, щоб працювати з дефіцитним бюджетом, обов'язково мають бути розроблені заходи по економії. Тому ми мусили економити на певних витратах для того, щоб збалансувати бюджет. Минулий рік також був важкий. Цей рік не обіцяє бути кращим.
І наостанок хочу запитати таке. Ваша програма – це програма закладена і продумана виключно департаментом, чи можна долучатися іншим громадянам з пропозиціями, з ініціативами по створенню того самого фестивалю, виставки, якогось проекту?
Дуже дякую вам за це запитання, бо постійно намагаємося достукатися до всіх і сказати, що міська рада самостійно, департамент поготів нічого зробити не може. Ми можемо лише, наша функція – координувати діяльність, наша функція – надавати організаційну підтримку. Всі ініціативи, допомога мають йти від громадян міста, які зацікавлені в розвитку того чи іншого напрямку. Тому традиційно під кінець року ми звертаємося до усіх, кого знаємо, хто знає, що може додавати якусь ініціативу з пропозиціями надати свої проекти для включення у календар фестивальних заходів. Лише після того, як ці ініціативи у нас акумулюються, ми складаємо календар заходів, опрацьовуємо його і вже доводимо до всіх, кому ці заходи цікаві. От, наприклад, зараз я маю фестиваль календарних заходів на 2014 рік, і, власне, з цих фестивальних заходів лише два фестивалі, які проводить міська рада за власні кошти, залучаючи в більшій чи меншій мірі творчі колективи, аматорів і так далі. Всі інші фестивалі – це ті ініціативи, які були принесені до нас громадськими організаціями і фестивальними агенціями.
Зрозуміло. Ну що ж, як бачите, кожен з вас може долучитися для того, щоб зробити наше місто і нашу країну кращою. А тому не покладайте рук, працюйте, працюйте над собою і над тим, щоб вдосконалити країну і то місце, де ми живемо. На цьому я дякую за увагу, дякую пані Олено за те, що завітали до нас.
Дякуємо, Олександр, за запрошення.
На все добре.